Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості, лідери, директори і лідери вищих рівнів. Мене звати Світлана. Сьогодні ми з вами хочемо поговорити, особисто я хочу з вами поговорити про чітку структуру в бізнесі. У мене чітко є розуміння того, що я знаю і що я вмію, мої навички в цьому бізнесі. Оце питання е, в мене стоїть до кожного партнера, який є в моїй структурі. Я знаю маркетинг-план, так, я його знаю, а я можу його розказати? Е, чому я це питаю? Е, можете поставити плюсики, хто може от просто від А до Я розказати маркетинг-план. Будь ласка, у нас є чат. Ставте якісь значки, можете ставити сердечки, що вам завгодно. Хто може розказати маркетинг-план від А до Я? Директори можуть не ставити. <laughs> Директори знають. <laughs> Супер. Пані Галина Ганеш, супер. Еліна Кузніченка, ну це питань нема.
Я вже поставила, да.
<laughs> Питань нема, да. Євгенія Свердовська, прекрасно. Тонечка, директор бюро, прекрасно. Місюріна Тетяна, чудово. Катя, бронзовий лідер, прекрасно. Тобто, друзі, чого я це запитую? Коли я, для мене це є логічно. Коли для вас щось логічно, це не означає, що для когось це так само є логічним. І саме от навички дають результати. Якщо я чогось не знаю, то я це просто не знаю. А якщо я це знаю, але я це не можу проговорити, в мене немає ось тих навичків. І вони дуже потрібні. Вони, якби, це є те, що буде далі розвивати вас і вашу структуру. Задайте собі питання, у мене зараз буде декілька питань. Задайте собі питання, коли востаннє я, особисто от я, я провів навчання, презентацію, яка це була дата, яке це було число.
Це є перше питання. Те, що я роблю, мене веде до грошей? Що я роблю, щоб у мене були гроші, так? Так само можна запитати. Наскільки я є результативна людина для команди, не спонсор, а я. Наскільки я є результативна ком- людина для команди? Який є від мене ефект в команді? Чи я є ефективний? Ми про це говорили минулого вебінару. Все працює, коли працюєте ви. Коли працюю я, тоді все працює. Проминуло п'ять років від мого директорства. Я би навіть не згадала, я прочитала в нашому чаті, що привітали нових директорів з інших країн. І тут я задумалася, а серпень, і тут я включаюся. Боже, це ж я стала в серпні директором бюро. Я стала загинати пальці. двадцятий рік, двадцятий, двадцять перший, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Я не повірила, що минуло вже п'ять років. Час дуже швидко спливає, дуже швидко. Тому треба бути високоенергійними е, і дуже мати високу працездатність. Я вам зараз зачитаю обов'язково текст з листа президента компанії, який звернувся безпосередньо до директорів, але частину цього тексту я вам можу прочитати. Я можу мову оригіналу десь частково. Бекір Сари – це є буквальне повідомлення, яке було день тому. Не забувайте, куди направляється переднє колесо, колесо, тоді туди їде і заднє. Ви не можете відпочивати цілий місяць, тому що потім буде дуже важко активувати свою команду. Наприклад, президент говорить про себе. Я сам, к сожалению, не був в отпуске вже чотири роки. Чому? Тому що у нас була ціль – робота по продукту Діатек, дослідження і розробка К двадцять. Люба пауза могла порушити процес. Щоб досягти цілі, нуж-, тру-, потрібно було обирати або йти до мрії, або відмовитися від неї. Люди, які відмовляються від цілі, не бувають успішними.
Разом з командою ми зосередилися на цілі і добилися успіху. Ось так, друзі. Я не могла вам це не зачитати, тому що е, так працює компанія. Ми з вами знаходимося в дуже успішній компанії. Я думаю, що всі ці нагороди, ці значки, ці визнання, компанія року, найпотужніша винагорода компанії. Ну, це не просто так. Не буде ніякого результату, якщо будуть одні й ті самі продукти, одні й ті самі продукти. Правда, нам дуже цікаво, нам очень интересно, когда появляются новинки. Ну от кожна новинка – це як нова, новий лідер в нашій структурі. Правда? Це нові обороти, це е, новий потенціал, це є розвиток, це є наступні рівні. Ми маємо брати приклад, ми маємо з кого брати приклад. Вот это я вам хочу донести. То есть есть четкая структура бизнеса. Я знаю и что я умею. Не, не просто розказав там відгук, ой, там в мене то там пройшло, те пройшло. Це, це все круто, це все добре. І так, є ще в мене дуже гарна така картинка для вас. Ще один доказ того, що хто досягає, кто достигает, этого человека знают все. Вам видно? Ой, на жаль, на жаль, не видно. Я зараз продемонструю екран, я маю це зробити. Зараз вам продемонструю екран, я вам покажу. Так, секунду, це не то, це не то, це не тут. Зараз я знайду. Ай, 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 це закрите. Е, перепрошую. Зараз, зараз, зараз. Узнали? Впізнали цю людину? В цьому світі ви маєте все, на що ви наважилися. Стосунки, робота, здоров'я, спорт, ваше тіло, ваші фінанси. І єдина справа, чи ви готові діяти, щоб мати більше. Ось так досягається успіх.
Я не кажу, що потрібно весь час цим займатися. Ні. Це треба робити швидко. Швиденько подзвонив, швиденько провів зустріч, швиденько зареєстрував людину, швиденько зробив замовлення. Все можна робити швидко. І буде дуже багато часу, свого вільного часу для себе, для сім'ї. Це правда, так воно є. Так досягають люди високих результатів, коли вони роблять цей бізнес швидко. Ну і <clears throat> можете собі навіть е, записати таку фразу і повторювати її щодня. Я ще не там, де хочу бути, але, слава Богу, я не там, де була. Ця фраза мені дуже сподобалася, і я її готова вивчити на пам'ять і кожен ранок починати навіть нашу зустріч як наш девіз, що я ще поки що не там, де я хочу бути. Я чітко знаю, і я знаю, що кожен директор, який вже відбувся тут в компанії, тому що <clears throat> просто так <clears throat> директора нікому не дадуть. Це є приклад, це є показник того, що це можливо. І як тільки ви почнете так само, як кожен директор, вкладати сюди душу і серце, от виробиться оця така звичка, яка вже дасть нам е, такий заділ на майбутнє, на велике майбутнє. Душа і серце, коли буде в компанії, коли буде в команді, і от саме ми хочемо зібратися, ми хочемо разом оцю нашу енергію підняти на Драгобрат. І там запустити кульки з, з бажаннями своїми. От хто м, вірить в цю енергію? Ми завжди говоримо, що там гроші – це енергія. Супер, Тонечка, дякую. Я так само, я вірю в цю енергію, тому я от з цією вірою, правдою я крокую, не зупиняюся. Мене син заходить і каже: мама, що ти робиш? Я кажу: Ерсаг. Він каже: ти що, не здуріла? <laughs> Я, вибачте, що я так говорю. Ну, реально, ні, ну, напевно, я нормальна, так? Я нормально ж виглядаю. <laughs> Так що Боже. І так, друзі, завжди є в кого запитати. Тобто у вас є верхній спонсор, у вас є директор. Як він це зробив? Лиш питання в тому, чи ви хочете це питати? От задайте собі питання, чи ви хочете дізнатися, яку ціну заплатив ваш спонсор, ваш директор? Угу. Ось так. <clears throat> Ну і е, саме таке, як запрошувати людей, це завжди питання є у кожного в голові. Навіть часом і десь воно пробігає в мене, тому що я так само різними контактую людьми, з різним статусом, з різним достатком, абсолютно з різними людьми. І запрошувати треба тільки на свою енергію. Якщо, от уявіть собі, от ви прийшли до людини, кажуть, да, да, у нас таке гарне, я ним користуюся. Ну, мотивує? Ну, ну, ну зовсім, ну ніфіга не мотивує. Тобто, запрошуємо на свою енергію. Людина считає по зовнішньому вигляду, ем, як ви виглядаєте, наскільки ви ефектно виглядаєте, наскільки ви е, доглянуті. Ну, про це говорити навіть не варто, тому що ми це все прекрасно з вами розуміємо, так? Тобто людина завжди піде на вашу енергію. Хоча, як кажуть, що тільки двадцять відсотків людей самостійно приймають рішення, а вісімдесят відсотків під тиском і на результатах. Як ми можемо натиснути на людину? Ну, це вже друге питання, це може бути е, багато цікавої інформації. Це вже комунікація з людиною, з якою ми м, спілкуємося через соцмережі. Так? Е, я вам хочу сказати, як в мене останнє вийшла м, така спонтанна чисто таке знайомство, я купляла якусь річ через інтернет, і я в людини спитала, ну я не можу пропустити людину, ну людина з Харкова, до речі. І я її питаю, ви чули про Ерсаг? Ні, я нічого не чула. І я знаю, що зараз дуже актуальне це прання. Я просто її запитала, а вас задовільняє ваш порошок? Ну, не, трошечки не так я запитала, але я її спитала е, на рахунок мильного горіха, чи вона щось чула про мильний горіх. Ну і далі вже пішла бесіда, чи вас задовільняє. Вона каже, Боже, Світочка, я так шукаю класний порошок. Я кажу, а я вас здивую.
І вона: ой, кидайте мені все, давайте. Вона мені сама передзвонила, я їй дала телефон, там написала в інстаграмі. Вона мені сама передзвонила все, вона казала, що вона все перегляне, з понеділка все. Тобто я зараз вечором буду ще телефонувати і буду їй допомагати е, обирати продукцію. Я не знаю, чи вона буде реєструватися. Може, можливо, вона щось захоче у мене купити. Ок. Але е, коли я з нею розмовляла, ну, у мене був такий настрій, я настільки це піднесено говорила. І вона мене почула, вона каже, ну раз ви так говорите, раз ви так це розказуєте, варто це спробувати. Тобто людина завжди буде йти на енергію. Я ж їй не сказала, <laughs> скільки я заробляю. Е, ніколи нікому не можна говорити, скільки ми тут заробляємо. Людину це не цікавить. Їй цікавить те, що вона буде мати з цього, так? Тому ми розказуємо, показуємо, пропонуємо. Саме краще відразу людині дві пропозиції дати. Сказати їй обов'язково про можливість і сказати їй обов'язково про продукцію, а вона сама обере. Тобто, коли ви людині щось одне пропонуєте, людина, ну, вона буде, ой, ні-ні-ні, ой, ні, я маю, я маю чим прати, я маю те. А коли ви скажете, людині вже є з чого обирати. Або, або, або і то, і, і те, і те. Ось, якби так коротенько на е, рахунок м, запрошення, так? Ну і
Є така Молдова, вибачте, не розуміє, пишуть.
пишуть, що не розумію, да? Перепрошую, я, я увлеклась. Да, я понимаю, что для Молдовы мы отдельно будем проводить э, встречи по вторникам и по четвергам. Э, друзья, я завжди, я всегда говорила, что всегда присутствуют верхние спонсоры, которые понимают украинский язык и которые могут после этого и обязаны после этого собирать свои структуры, которые не понимают украинский язык, и проводить встречи. Всегда есть запись, и то есть есть последователи, и эти последователи – это спонсоры, это мои партнеры, которые должны, я об этом, ну, не раз говорила, что это надо делать, надо дублицировать, надо повторять то, что делает ваш спонсор. Вот и все. Но я не отказываюсь абсолютно ни от <laughs> одного партнера. И, конечно, что мы будем обязательно и продолжаем проводить встречи, особенно сейчас, когда мы запускаем марафон. Ну и э, когда вам говорят, э, докажи, э, доведи, кому и что я должен доказывать. Никому ничего. Я просто строю бизнес. Вот это тоже такий цікавий, такий дуже-дуже цікавий момент. Ну і е, далі я би хотіла привітати <clears throat> Так, про гроші ми поговоримо завтра зранку, <laughs> бо теж у нас не вистачає часу, так? Е, друзі, хочу привітати наших учасників клубу, клубу сто. Е, дуже багато партнерів, от просто десятки партнерів, які не доробили тридцять балів, двадцять балів, десять балів до ста. І у нас є всього чотири учасника, з них одна я, тобто три учасники, які зробили сто балів. Хочу привітати, хочу поздравить, хочу поздравить нашего партнера, нашего лидера из города Львов, Олю Богуш, с первым местом по бюро. Олечка, приймай привітання. Ти вже не вперше займаєш перше місце. <laughs> Бачите, яка, яка гра слів так вийшла. Е, так що ти будеш обирати подарунок від регіонального директора, а ми з вами після запису, зараз я зупиню запис, розіграємо обов'язково серед трьох людей подаруночок. Так, ну, як завжди, це у нас заведено, да, для учасників клубу сто. І, е, в принципі, по оголошеннях, я подивлюся, чи я всі оголошення е, провела. Ага, ще в мене є запитання. Е, до бронзов... К бронзовым лидерам у меня есть вопрос. Я это проговорю на русском. Э, кто из вашей структуры готов выступать на наших командных встречах? То есть, оце ж питання, да? Я знаю і я маю навики. Е, можливо, є лікарі, возможно, есть врачи, которые готовы выступать и делиться с нами информацией. Я не говорю уже, я не говорю прям вот это будет следующий понедельник, но надо постепенно людей к этому готовить. Надо потихоньку их спрашивать, какая тема им близка, узнавать, да, то есть вести такой разговор, общаться с партнерами и понимать, насколько они э, могут дать какую нам интересную информацию, потому что они являются партнерами компании, они являются уже там лидерами, да, и приходить на наши командные встречи в понедельник в девятнадцать тридцать и давать нам информацию. То есть мы четко понимаем, что если у нас будут хорошие обороты по баллам, а баллы это в первую очередь дают нам биодобавки. Почему? Они заканчиваются каждый месяц. Баночка на месяц, баночка на месяц. Мы берем порошок, мы пользуемся им полгода. Мы берем домну, мы пользуемся им полгода. Это не тот оборот, который дает высокие результаты и который ведет бронз к директорству. Я хочу на, це, на цьому дуже зосередитися. Так що, друзі, Спілкуємося з командою, запитуємо, запрошуємо всіх завтра на восьму тридцять на наш бізнес-зарядку нашу, да, бізнес-тренінг. <laughs> Ще не звикла до цієї назви. Но это вопрос времени. Так що, друзі,
У у мене запитання, скажіть, будь ласка, це буде в Телеграмі чи тут, де ми?
да. Це буде в Телеграмі. Я створю групу, я покидаю по всіх наших чатах цю групу, так і буде називатися бізнес-зарядка.
Угу, дякую.
Так. Так що ласкаво просимо всіх, безвиключно, всіх запрошуємо на наш марафон. Друзі, я зупиняю запис, з вами поки що прощаюся і дякую, що ми разом.